Це позивач, який прийшов чи відповідач?
І ми відповідач.
Є у вас паспорт або права?
Відкритий суд нас
Так.
Продовжуємо розгляд справи номер 910/10 17/15-Г за позовом товариства з обмеженою відповідальністю ПОР ЛТД до публічного акціонерного товариства «Київенерго» за участю третьої особи без самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача комунального підприємства «Центральний» Подільського району міста Києва про відшкодування шкоди в розмірі 64 422 гривень. Ви представник
Представник ПАТ «Київенерго», відповідача.
відповідача. Той самий?
Той самий, що був минулий раз.
Особа встановлена. У вас надійшло пояснення на підставі.
Так.
В чому полягають
Ну, на виконання вимог ухвали ми надали пояснення з урахуванням висновку експерта, переведеного за результатами експертизи,
пояснення? Угу.
а також свої доводи щодо причини нанесення шкоди та щодо відсутності підстав для задоволення даного позову.
Маєте на увазі, що експертом однозначно не встановлено, що саме виявилось причиною залиття?
Ну, це також, але
Ну, ви пишете, що там гільзи, не було ущільнення, але ж і експерт же категорично не сказав висновку, що тільки внаслідок відсутності ізоляції належної. Правильно, наскільки я пам'ятаю?
він підтвердив факти, що була відсутня гідроізоляція. Також він підтвердив той факт, що як з внутрішньої сторони фундаменту будинку, так і з зовнішньої сторони, оскільки під час проведення експертизи відбувалося розкопування даних трубопроводів, не було виявлено слідів пошкодження даних труб і стан технічний цих труб оцінений як задовільний.
Раніше вами подавались там акти, графіки.
Так, з приводу проведення випробувань теплових мереж. То у 2014 році вони були в період з Зараз, хвилинку. Згідно графіку затвердженого, погодженого з Київською міською адміністрацією, з 19 травня по 18 серпня. Крім того, ми подали також акт випробувань
З якого 19 травня по 17 серпня, якщо з 3 червня по 17 червня 2014 року, згідно акту.
2014 року.
Ви не той акт подали?
Я маю на увазі графік проведення взагалі по всім тепломережам ПАТ «Київенерго». А згідно акту, це випробування, які проводилися саме на даній ділянці. Тобто акт – це вже заключний документ, якому є перелік пошкоджень. Відповідно до цього переліку, за даною адресою пошкоджень не було виявлено. Також ми подали копію акту готовності до опалювального сезону будинку по вулиці Фрунзе номер 24А.
Угу.
Крім того, в своїх поясненнях ми звертаємо увагу суду на те, що акт від 9.10.2014 року був складений за участю головного інженера КП Центральної Подільської району міста Києва Папки ВМ.
Угу.
І 17.10.2014 року також було проведено обстеження, складено акт за участю цього ж інженера, який він підписав без жодних зауважень, а в акті ще раз підтверджувалася відсутність належної гідроізоляції фундаменту будинку та неналежний стан інженерних вводів. Крім того, в акті від 9.10 зазначено, що під час огляду було виявлено, що приміщення залито рідиною чорного кольору і що вона була гаряча. Однак суду не надано доказів, яка саме температура цієї води була. Також надано доказів, які підтверджували б хімічний склад, колір рідини, оскільки воду, яку використовує ПАТ «Київенерго» як теплогенеруюча та теплопостачальна організація, вона має певні особливості, оскільки проходить певну обробку. І вона аж ніяк не чорного кольору.
Зрозуміла ваша позиція.
Ну, крім того, ми наводимо ряд порушень вимог нормативно-правових актів, які, на нашу думку, стали передумовами і, як наслідок, підставами за завдання шкоди.
Ну, це вже предметом спору в даному відноситься. Ваша кінцева позиція стосовно заявленого позову?
Просимо відмовити задоволення в повному обсязі.
Зрозуміло.
Також ще хотів би нагадати, попередньо ми подавали витяг з журналу заявок на виведення в ремонт обладнання теплових мереж. За цей період не фіксувалося пошкодження і виведення в ремонт обладнання на даній ділянці.
Мгм.
Суд видаляється до нарадчої кімнати. До нарадчої кімнати суд оголошує вступну та резолютивну частину рішення. Рішення іменем України від 5 вересня 2016 року в справі номер 910/1017/15-г за позовом товариства з обмеженою відповідальністю ТОР ЛТД до публічного акціонерного товариства «Київенерго» за участю третьої особи без самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача комунального підприємства «Центральне» Подільського району міста Києва про відшкодування шкоди в розмірі 64 422 гривень суд вирішив у задоволенні позову відмовити в повному обсязі. Повний текст рішення буде виготовлено встановленим процесуальним законом строк. Особам, що були присутні при проголошенні рішення, воно направлятись не буде. Будь ласка, за необхідності звертайтеся через канцелярію з відповідним клопотанням. Засідання закрито.
Зараз.